Ну які ж ці пухнастики милі, тому сьогодні поговоримо про 10 чудових фактів про цих тварин. Факт перший, і він стосується зубів. А чи знали ви, що у маленьких кошенят 26 молочних зубів, а от котів вже постарше 30 постійних? Коти мають по 32 м'язи на кожному вусі, і це дозволяє їм повертати вухо так, щоб точно почути джерело шуму. Це вміння дозволяє їм швидко знаходити здобич і навіть вполювати мишу. А чи задумались ви, чому коти так люблять мітити територію, а також нападати на здобич? Це пояснюється тим, що 95,6% коти по генотипу схожі з тиграми. Вуса у кота вони не просто милі, а виконують дуже важливу функцію. Вуса розташовані глибоко в тілі кота і пов'язані з чутливою, м'язовою та нервовою системою, і тому вони працюють як рецептори дотику. Зазвичай коти сплять в середньому 15 годин на добу, і це означає, що кішка проводить приблизно 70% свого життя у сні. Коти зовсім не відчувають солодкого смаку, а деякі солодощі є взагалі небезпечними для них, наприклад, такі як шоколад. У шоколаді є такий алкалоїд, який додає шоколаду гіркий смак, і для муркотунів ця речовина є смертельно небезпечною. Ніс у кота, як і в інших тварин, має свій унікальний відбиток, схожий на відбиток пальця людини. Коли коти приносять вам впольовану пташку чи мишу, це ознака того, що вони турбуються про вас і дбають про те, щоб ви мали що їсти. Звичайно ж, кішки не бачать так добре, як ми, але в дечому вони виграють, це в нічному баченні. Всі чули про те, що кішка бачить в повній темряві, і це майже правда. Зір кішки пристосований до сутінків, коли з нірок починають виповзати різні мишки та інші гризуни. Ці пухнастики ще ті чистюлі. Приблизно 40% свого часу коти використовують для того, щоб привести себе в порядок. На цьому все. Якщо якийсь із фактів вас особливо здивував, то напишіть нам про це в коментарях. Також поділіться цим відео з друзями і не забудьте поставити лайк.